Привіт, я Ліза Гогілашвілі, редакторка «SPEKA». І сьогодні в нас гостя – це популяризаторка науки Оля Маслова. Також вона є кандидаткою біологічних наук та співзасновницею проєкту «Nobilitet». І, власне, саме про Нобелівську премію ми сьогодні й поговоримо. У нас зараз триває Нобелівський тиждень. Залишилася остання премія з економіки, яку оголосять у понеділок. Тому, Олю, розкажи взагалі про твоє ставлення до Нобелівки і про ваш проєкт.
Да, як не парадоксально, але мене саму Нобелівка ніколи особливо не цікавила і не захоплювала, тому що це такий собі лише один із проявів визнання, хоча треба віддати належне, найпопулярніший, найгучніший, якщо ми говоримо про якусь наукову кар'єру. І тому там кожному аспіранту на банкеті з приводу захисту дисертації бажають наступне отримати Нобелівку. Ну, але ми розуміємо певний ступінь іронічності таких побажань в наших умовах. А в чому ж тоді була ідея в 2017 році взяти і назвати свій проєкт «Nobilitet» і частину своєї популяризаційної діяльності присвятити Нобелівкам? Тут історія така. Ми в 2017 році познайомилися із Валерією Лошмановою, засновницею рекламного агентства Yellow Clutch, які займались створенням, власне, різних рекламних продуктів для різних клієнтів, але були зацікавлені також у популяризації науки, якійсь просвітницькій діяльності. І от ми з Лєрою познайомились, зрозуміли, що ми одна одній як ділові партнери підходимо, і говорили про те, щоб щось створити. І так сталося, що це якраз наше знайомство було десь навесні 17-го року, от ми літо думали, а ось так в жовтні вже почались оголошення Нобелівських премій. І у 2017 році Нобелівську премію з фізіології та медицини було вручено за дослідження внутрішньоклітинних механізмів добової ритміки, циркадної ритміки. А це один із напрямків моєї саме просвітницької діяльності, тому що в мене два основних таких блоки тематичних – це стовбурові клітини, те, в чому в мене академічна безпосередньо база, і циркадні ритми та сон, також на академічній базі, але трошки вже більш в такому популярному форматі і трохи далі від лабораторії. І ось тут вони оголошують цю премію, я кажу: о, вау, класно, от цю тему там максимально плюсую і вважаю, що її треба було відмітити.
І Валерія каже: слухай, а давай ми, ну, не тільки про цю Нобелівку, яку ти можеш розказати, а зробимо івент такий фешенебельний, на якому різні експерти будуть говорити про свої напрямки, але це буде все у форматі такої препаті, тобто це не буде схоже ні на що із наукпоп-лекцій, які на той момент були доступні в Києві. Тому що насправді наукпоп тоді був і його при бажанні можна було знайти, але це було для людей, чиї смаки специфічні, так би мовити, тому що це відбувалось в основному десь в якійсь аудиторії якогось корпусу, якогось університету чи інституту, там з якоюсь кривою презентацією, зробленій на колінці.
Угу.
І, ну, для дуже такої специфічної аудиторії, звісно, без реклами, без якогось виходу широкого. А Валерія каже, от давай зробимо інакше, щоб ті люди, які ніколи не знайдуть адресу чергової лекції в якомусь інституті, побачили це і прийшли, і долучились. І тут нам якраз сподобалась дуже от ця комплексність Нобелівки, що завжди є 6 тем, 6 напрямків, які, можливо, б навіть за інакших умов не перетнулись, ну, тобто професіонали з цих напрямків, але при цьому вони об'єднані якоюсь спільною ідеєю, і про них можна говорити.
Угу. Ну так, звісно.
І ось так у нас народився цей проєкт, і от кожен рік ми відзначаємо тим, що в нас є там красиві презентації, які вже нашою є візитівкою, які зазвичай вчені самі собі не роблять. Там у нас є певний формат виступів, є певна взагалі стилістика цього івенту і подачі, є там Богдана Романцова, яка наш такий собі талісман, яка про літературу говорить кожен рік, навіть у той рік, коли за літературу не давали премію, про це поговоримо трохи пізніше.
Угу. Так, пам'ятаю це, так.
І це все стало вже такою, так би мовити, традицією. Але тут треба також зазначити, що коли ми починали в 17-му році, ми реально були амбасадорами Нобелівки, тому що не було в новинах такого, що от Нобелівський тиждень і всі ЗМІ наввипередки намагаються написати про Нобелівку, всі популяризатори намагаються викатити якусь свою інтерпретацію, пояснення. Тоді цього всього не було. Зараз я до чого веду, що зараз ситуація абсолютно інша.
Угу.
Зараз ми заходимо, і от і SPEKA пише про Нобелівку кожен день, і всі знайомі популяризатори пишуть про Нобелівку, і про свою сферу, і про загалом. Тобто це вже реально стало мейнстрімом, і ми вже, можна сказати, привчили ЗМІ до того, що треба на цю тему звертати увагу. Але в той же час до мене почала повертатись моя ще донобілітетна апатія по ставленню до Нобелівки, тому що насправді І те, що відбувається в такому суспільно-політичному блоці, те, що відбулось минулого, позаминулого року, і те, що відбувається навіть у природничому блоці, коли там або якісь дослідження нагороджуються, які були насправді зроблені там 20 років тому, але всі боялись, довго чекали, там, щоб були всі-всі-всі підтвердження.
Мгм.
Або от як цього року така, на перший погляд, дуже хайпова тема, але якщо глибше копатись, то там насправді не про те, що всі винесли в заголовки. Тому,
Ну, ти маєш на увазі зараз фізіологію.
да.
Да.
Тому тут от воно все якось так розвивалося, і ми цього року бачимо, що ми, можливо, не будемо робити такий формат, як ми робили всі роки, і, скоріш за все, зробимо гібридний, частково онлайн записані лекції, частково вечірка окремо. Будемо ще дивитись, от коли економіку проголосять, ми зможемо точно викотити свій формат, тому що також війна вносить свої корективи. Ну і, звісно, не вистачає трохи комунікації від Нобелівського комітету нормальної. Про що я говорю? Про те, що вони трошки загрались все-таки в дотримання, нібито, от як вони це позиціонують, дотримання прохання Нобеля в своєму заповіті. Тому що якщо повернутися історично, для тих, хто перший раз, може зараз хтось почув слово Нобелівка, то це заповіт Нобеля, по суті.
Ага.
Тобто людина, яка там все життя працювала, в тому числі на певні військові здобутки, має в себе в арсеналі, в прямому сенсі в арсеналі досягнень багато чого, що дозволяло вбивати людей в великих кількостях. Ну і потім якась така тенденція відбулася в його голові, що треба якось чистити карму, скажімо так, дуже грубо. От, і він зробив таку благородну справу, як залишив певний заповіт з інструкціями на момент своєї смерті і з вимогами до людей, які отримують Нобелівку.
Мгм. О, от.
І тому, да, тут я просто в секунду цей блок закінчу.
Мгм.
І тут вийшло, що ми з одного боку маємо оцю консервативну, чітку схему, яка прописана колись вже давно мертвим Нобелем, і вони молодці в тому сенсі, що вони <laughs> дійсно от роблять все так, як він написав. З іншого боку, ми живемо зараз в 21 столітті, і в нас тут відбуваються деякі речі, які Нобелю і не снились, і дуже багато що стає все-таки вже не дуже актуальним по механіці.
Мгм.
Тому ми і маємо ті проблеми, як ми маємо. Там спроба замирювати всіх, розповідати, що ой, давайте ми оці будемо дружити, бо Нобель писав про те, що він не хоче, щоб була війна і так далі, тому от ми будемо говорити про те, що давайте жити дружно, але ми розуміємо, наскільки це зараз з України в 23-му році, як воно виглядає.
Мгм. Мгм. Ну, тим більше він помер, і премія почалась ще навіть до Першої світової війни.
Тобто світ вже там тричі <laughs> змінився за ці часи. І я ще хотіла спитати, наскільки це взагалі якось підтверджено, от що він реально думав такий, блін, я винайшов динаміт, і це, ну, я не хочу залишатися в пам'яті людства такою людиною. <clears throat> Наскільки це от правда, що він захотів саме через це створити премію? Бо я також чула, що насправді винахідникам тих часів, науковцям, ну, вони якось не так до цього ставились, вони такі, ну, окей, я не знаю, я от це придумав там, вигадав, а хто що буде з цим робити, це вже не моя відповідальність. Тобто, якщо там створять вибухівку, я тут не до чого, бо я просто от дослідник такий.
Ну, у мене немає чіткої відповіді на твоє питання, тому що тут проблема така сама, як була от у нас у подкасті, який ви теж на спеці можете побачити про жінок, да, жіночі голоси в науці.
Про жінок.
Коли ми говорили про їхні біографії, про якісь цитати потенційно, які їм приписують і так далі, що в ті часи не було в нас фейсбуків, інтернетів, і ми не можемо всі-всі-всі речі чимось підтвердити. Тому я якось, ну, намагаюсь не концентруватись на от таких от якихось домислах, які є. Може так, а може і не так. Ми не заліземо вже в голову Нобеля, і головне, що ми можемо сказати, що напевно, що дійсно в нього була якась, ну, от така от ідея гуманістична, тому що взагалі в усіх правилах Нобелівського комітету там от гуманізм, це все підкреслюється дуже жирним шрифтом, тому, напевно, що це для нього було важливо. Наскільки глибоко це було саме через те, що, як я кажу, карму собі почистити, чи, можливо, в нього були ще якісь цілі, про які ми зараз не знаємо, тут уже, мені навіть здається, що це не дуже і важливо.
Ну, певно, вже так. Але цікаво, бо постійно ця тема якось випливає. Ще цікаво твоє ставлення до того, до жінок, до того, як часто нагороджують жінок. Ну, як ми знаємо, не часто. Але чи бачиш ти, можливо, якусь позитивну тенденцію останніми роками? Бо мені щось цього року здалося, що якось більше підсвічують жінок в науці.
Ну, от всі ті роки, які ми займаємося саме цим проєктом і відслідковуємо, жінки є серед нобеліаток, і це вже класно. І дійсно зараз, мені здається, що прогрес докотився до найдальших куточків світу. От, і все-таки темі гендерної рівності більше приділяють увагу.
А скажи, оце ставлення до Нобелівської премії, яке було в тебе, ну і є в тебе, воно наскільки поширено в ваших колах? Ну, наскільки вона насправді не популярна <laughs> серед науковців?
Ну, тут важко визначити просто мої кола, тому що я вже зараз і не науковець, який в лабораторії проводить час, і все-таки не повноцінний там якийсь діяч-журналіст.
Мгм.
От, тому на тому стику бульбашок, на якому я як популяризаторка науки знаходжусь, ставлення дуже різне. Скоріше, більш таке помірковано позитивне, тому що, знов-таки, одна з причин, чому ми обирали Нобелівку, була, що про Нобелівку хоча б всі знають. От якщо б обирати там якісь інші премії, які існують, або якісь інші параметри, за якими оцінюють наукові досягнення, то от головна конкурентна перевага Нобелівки в тому, що вона як Оскар, як Євробачення і так далі.
Мгм.
Але знов-таки з Оскаром і Євробаченням поєднує Нобелівку ще швидкоплинність забування. Тому що ми от поки це оголошується, ми про це говоримо, потім от запитайте людину навіть з якоїсь наукової сфери, а от за що було вручено Нобелівки там 3 роки тому, і це буде як мінімум дуже довге думання, а як максимум людина скаже: ой, та я не пам'ятаю.
Мгм.
Тобто люди в основному знають там, в якому році дали Нобелівку за щось, що вони самі досліджують, наприклад.
Мгм.
От я там чітко знаю, що там в 2012 році були індуковані плюрипотентні стовбурові клітини, от в 17-му році була циркадна ритміка, і там ще десь було декілька теж про стовбурові клітини в кінці ХХ століття.
Мгм.
От, але це не настільки, що прям для людини це якась суперважлива інформація. В той же час, якщо ми говоримо про таку більш соціальну бульбашку, наприклад, там про Твіттер, про якісь такі контакти, які зараз працюють на представлення України в міжнародних якихось тусовках, то там от з минулого року, наприклад, дуже сильно було багато різночитань і різних думок, тому що, нагадаю, знов-таки у нас була ситуація, коли Нобелівку вручили трьом різним організаціям з України, РФ і Білорусі, відповідно.
Мгм. Так, думаю, це якраз той випадок, коли всі пам'ятають.
Да, і це була зраджена перемога, тому що з одного боку, воу, перша Нобелівка в Україні, з іншого боку, довелось її брати, стоячи на одній сцені із представником Росії і Білорусі. У нас на івенті Саша Романцова, це одна із представниць організації Центру громадянських свобод, яка отримала, власне, Нобелівку, там декілька ключових людей.
Мгм.
На сцені тоді була Олександра Матвійчук, здається.
Так.
От, а в нас на івенті виступала Олександра Романцова, вона теж керівний склад цієї організації.
Мгм.
І от вона дуже чітко пояснила, аргументувала, чому саме оті от люди з РФ і Білорусі, що це люди, які допомагали реєструвати воєнні злочини на вже території України за цей період з 2014 року, що вони там дуже багато зробили для передачі певних даних, які інакше було б не отримати, що білоруський нобеліат взагалі знаходився у в'язниці на той момент.
Угу.
Тобто вона пояснила логіку Нобелівського комітету тим, хто шукав дуже сильну зраду у цьому. Але, по-перше, ну, ми ж розуміємо, що на Нобілітеті все-таки це почули там сотня з чимось людей, а не все населення України.
Бульбашки знов таки, да.
І плюс тут працює дуже оце таке когнітивне викривлення, що там ложечки знайшлись, а певний осад лишився. Тобто навіть якщо ми там десь прокомунікуємо, чому була така логіка і так далі, це вже як щось вторинне.
Угу.
Тобто первинна зрада в людей вже в голові відбилась. І тут це те, про що я казала, коли казала про комунікації Нобелівського комітету криві. Тому що з їхнього боку воно було недокомуніковано.
Угу.
Воно було подане як мир, райдуги і єдинороги, і не було чітко прописано, хто тут чим займався, де тут країна-агресор і через кого це взагалі все почалось.
Ну да.
І оця от тенденція не називання там вовка вовком і списування всього на те, що от там є одна якась погана людина, і от тільки через неї все погане відбувається, а всі інші ж хороші, і якби не та погана людина, то вони б такими не були.
Угу.
От це все, звісно, тригерить українців абсолютно справедливо, і тому ми маємо ті наслідки. А особливо воно тяжко зайшло суспільству через те, що перед цим ще також була Нобелівка вручена саме представнику російської так званої опозиції, і, відповідно, воно так наклалось, що, мовляв, альо, дивіться, країна веде війну, і в цей період її представникам, хай яким би ми опозиційними вони не були, вручається Нобелівка.
Так.
Якщо ми...
Нобелівка миру.
Да.
Це взагалі,
І це, звісно, виносило просто дуже багатьох, і, як на мене, частка справедливості в цьому є. От, тому цього року, звісно, ми вже от якраз перед ефіром проговорили, ми чекали за що кому.
да.
Ну, цього року, ну, по-перше, жінка.
Видихнемо.
Да, по-перше, жінка, а по-друге, Іран. Ну, Іран – це теж не, скажімо так, не супер якась прогресивна організація, країна, яка прям за мир, за мир. Тому там знов-таки є історія про те, що от попри всі негаразди, попри всю складність там життя в Ірані, ось ця людина, вона там то-то, то-то, то-то робила.
Ну да, тут є певна паралель, але з іншого боку, у них цей жіночий протест дуже потужний, і як би його не визначити, теж було б, напевно, неправильно.
От, тому тут теж все складно, і ми Жартували в кулуарах, що премію з економіки треба вручити комусь із Північної Кореї, але да, подивимось, що там буде, і ми вже в своєму колі саме нобілітету взагалі якось з дуже великим напруженням чекали на саме цьогорічні оголошення нобеліатів, тому що ми думали, господи, зараз знов щось комусь таке дадуть, а нам про це доведеться комунікувати, а може взагалі нічого не робити, а може зробити якийсь антинобілітет, івент, на якому там шестеро людей будуть розказувати, що Нобелівський комітет відірваний від реальності.
Подивимось.
От. Ну, звісно, що тут теж може там тисяча різних поглядів бути на те, наскільки вони відірвані чи не відірвані, чи це, може, ми якісь такі вже травмовані, що ми не можемо нормально щось в світі сприймати.
Ну, не знаю. Тут вже...
Да, я ж кажу, що тут просто заради справедливості, плюралізму думок і так далі, ми ці всі речі можемо перерахувати, але нам, як людям, які в Києві в цей момент знаходяться, і коли минулорічний нобілітет, там було 3 повітряні тривоги протягом дня, ну, то ми трошки по-іншому все-таки дивимось на це все.
Так, ми вже не можемо від цього відштовхнутися якось, не помічати.
Угу. Так.
І щодо оцієї зради і всього, теж нервували, коли прочитали про хіміка, що він один з нобеліатів цього року, він має російське походження, тобто він народився в Радянському Союзі, там певний час проживав десь в Петербурзі, і потім він переїхав в Штати і там, власне, з 90-х років працює.
Угу.
Але, звісно, російські так звані ЗМІ одразу почали писати, російський вчений отримав Нобелівську премію, і знову ж таки доводиться самим шукати інформацію, наскільки це зрада.
Ну, з хімією цього року, насправді, і зрада, і перемога. Знов-таки зрада через оце вже зазначену ситуацію з російським походженням, а перемога в тому, що насправді саме ця тема квантових точок – це тема дуже давно і глибоко досліджувана в Україні, і в нас є велика кількість людей, які прям дотичні до всіх тих глибоких ідей, за які, власне, було вручено Нобелівку. І це для нас, як для організаторів, велика радість, тому що не треба довго шукати експертів, когось, хто зможе пояснити, тому що от є люди, які безпосередньо цим займаються. А це якраз потрапляє в нашу місію, тому що наша місія в проєкті «Nobilitet» – це не стільки популяризація науки і тим паче Нобелівки, скільки популяризація безпосередньо українських вчених. Тобто ми показуємо, що в нас в кожній із галузей, за які дають Нобелівку, щороку є люди, які займаються тим самим, мають інколи, от у нас була хімія 22-го, здається, року, ні, 21-го року хімія, була із людиною, в якої є спільні публікації з Нобелівським лауреатом.
Так.
Перед цим також, здається, в 20-му році щось було, були люди, які там спільні теж мали якісь досягнення із нобелівськими лауреатами. Тобто ми показуємо оцей зв'язок української науки, залученість в міжнародні процеси, попри всі плачі навколо того, що от у нас там того нема, сього нема, грошей нема і так далі, що теж правда, тут не треба казати, що цього нема, але попри це в нас є внесок у якусь міжнародну наукову спільноту.
Угу. Правда, да.
От, і тому цього року, коли виявилось, що з хімії в нас якраз дуже багато спеціалістів, ми прям такі вау, клас, це трохи перекрило цю зраду з російським вченим.
<laughs> Так, ми ще якраз готуємо матеріал сьогодні про хімію, тож розкажемо докладніше, і ви зможете почитати на SPEKA. <laughs> Хвилиночка реклами така. Хотіла спитати ще, наскільки, ну, можливо, ти знаєш, наскільки історично Нобелівська премія отака кон'юнктурна буває, там, політично-аполітична, чи це якось змінювалося часом, чи це завжди було от якраз через те, що вони все роблять, як Нобель написав?
Відтінки певні були, і про це теж можна знайти зараз багато матеріалів, у тому числі українською мовою, бо ми для Нобілітету якраз декілька років тому такі підбірки робили. Що дійсно відбувались інколи ситуації, коли, наприклад, за щось вручається премія, потім проходить певний період і виявляється, що це щось, ну, м'яко кажучи, не таке хороше, як за нього, щоб давати премію.
Угу.
Були теж якісь певні політичні обговорення, скандали, не скандали. Було в 2018 році вже з такого свіжого і голосного сексуальний скандал в галузі літератури, там, де члени Нобелівського комітету були задіяні.
Так, точно, пригадую це. Угу.
І через це там один із років якраз не вручали Нобелівку з літератури, на наступний рік вручили дві відповідно.
Угу.
От, тобто там скандали, інтриги, розслідування присутні весь час якісь. Просто мені ще тут здається, що також загалом розвиток технологій трохи на це все впливає, тому що якщо там десь в якомусь 50-му, 60-му році щось пішло не так, ну там написали в газеті одне, потім написали в газеті інше, ну і якось зам'ялось воно, скажімо, грубо.
Угу. Хто побачив цю газету, той дізнався.
Да. Да. А якщо щось відбувається в часи, коли вже інтернет, соцмережі, громадські активісти і так далі, то будь-яка плюс-мінус слизька ситуація, вона одразу викликає резонанс, всі про це говорять, пишуть, потім півроку якийсь шлейф цих подій розгрібають. Тому мені здається, що от накладається ще така гіперувага до всього. І тут не стільки про Нобелівку, скільки взагалі про ритм нашого життя.
Угу. Ну, з одного боку, це начебто і перевага, що ми не замовчуємо і більше дізнаємось про те, що навколо, а з іншого боку, іноді дуже багато цієї інформації, і ти не встигаєш Одні якісь скандали перетравити вже інші, і постійно щось таке стається.
Угу. Так.
Отже, я думаю, що класно ми поговорили про Нобелівку, мені було особисто цікаво і дізнатись більше про Nobilitet теж. І чекатимемо цього року його.
Дякую.
І будемо чекати в понеділок, кого назвуть економістом нобеліатом. Побачимося на спеці. Дякую.
Дякую за запрошення. Файного дня.